Всім привіт! Підготувала сьогодні майстер-клас новий на отаку стієчку з соняхами. Дивиться неймовірно ніжно. Здається, кольори надзвичайно вдало підібрала. Камера навіть не передає, як воно дивиться в житті. Жовтий набагато яскравіше. Ну, але нічого страшного. Все одно кольори ви можете брати зовсім інші. Або відтінки. То все залежить від вас і вашого бажання, від того, під що будете вдівати. І так, про саму стієчку. Плести будемо, як завжди, ажурним плетінням на дві голочки. Ми вже з вами не першу таку стієчку робимо, тому, я думаю, проблем не повинно виникнути. Для роботи потрібно буде, звичайно, нитка, дві голочки, фурнітура. У мене це магнітна застібка, можете брати карабінчик по можливості, якщо не маєте. Також можна взяти стрічку, якщо ви захочете, і цю стієчку пришити на стрічку, і у вас буде стрічковий гердан. Тобто не обов'язково робити це на застібку. Якщо ви будете робити стрічковий гердан, то, відповідно, просто робите її коротшою, 22-25 см. На кут не сходите, а просто її завершуєте в кінці рапортів і підшиваєте. Думаю, тут все ясно. Кольори. Нам потрібно буде три кольори. На тло я взяла білий матовий 03050. На ньому тоді дуже чітко передаються інші кольори. Жовтий я брала 38-386 номер. Отакий от він надзвичайно яскравий і надзвичайно гарно дивиться в роботі. І синенький я брала <clears throat> 67-300 зі срібною серединкою. Звичайно, не факт, що у всіх в наявності є такі кольори, тому ви можете їх поміняти, можете взяти навіть якийсь блакитний, але якщо ви візьмете синій або блакитний зі срібною серединкою, то от на білому тлі, такому матовому, буде дивитись неймовірно. Це я вам так просто порадила, але вибір, як завжди, за вами. Все вам розказала, давайте переходити вже до роботи. Я взяла ниточку приблизно 2 метри, засилила кожен кінець ниточки, як завжди, в голочку. Ось в мене є дві голочки. Одну я відразу відкладаю, бо спочатку ми будемо працювати однією. Будемо їх чергувати, ті, хто робив вже ажурні вироби двома голочками, в курсі. І так, ми повинні зробити наш перший набір. 5 білих бісерин, Одна жовта, одна біла, дві жовті, дві білі, три жовті, дві білі, дві жовті. Так, одна біла, одна жовта, 7 білих. І підтягуємо приблизно до середини нашої ниточки, плюс-мінус. Не прямо на середину, а лише приблизно, щоб потім, коли в нас закінчаться ниточки, вони в нас закінчувалися не в одному тому самому місці, а ми подовжували їх по черзі. І так, ось наш початок набору. Ми починали з набору 5 білих бісерин. Ось наш кінець набору. Ми набрали 7 білих бісерин. І тепер повернутися нам потрібно в сторону початку набору. Так, знизу вгору. Через першу з 7 бісерин ми повертаємось. У нас вийшла отака петелечка. Тепер набираємо 3 жовті. І, як зазвичай, якщо ми набираємо 3 бісерини, то 3 ми повинні пропустити, в четверту пройти. Бісерину, з якої в нас виходить ниточка, ми не рахуємо, також, як зазвичай. У нас це ажурне полотно буде весь час на 3 бісерини, тому буде дуже просто рахувати. Ось цю другу жовту ми проходимо. Вона у нас по рахунку четверта бісерина. Підтягуємо. Знову набираємо 3 жовті бісерини. І так само пропускаємо 3 бісеринки, повинні пройти в четверту. Це у нас ось ця жовта посередині з 3 бісеринок жовтих. Підтягуємо. Дивіться, щоб ваші ромбики не перекручувались, щоб орнамент сходився. Ще раз набираємо 3 жовті. Знову проходимо в четверту бісерину. Це у нас ось ця перша жовта після білих.
І тепер ще раз три жовті. І проходимо в четверту бісерину. Ось це перша біла після жовтої. Тепер набираємо дві білі бісерини, підтягуємо до нашої роботи, відкладаємо голочку, якою ми щойно працювали, беремо іншу голочку, ось так. І тепер ось ці дві бісерини білі, які ми набрали, згори донизу через першу білу, так проходимо. Вже іншою голочкою підтягуємо. Ось так. Тепер набираємо три білі бісерини і проходимо в четверту бісерину. Це у нас ось ця друга жовта згори. Далі набираємо три жовті, знову повинні пройти в четверту бісерину. Або, бачите, у нас кожен ромбик складається по три бісерини, він має з кожної боковини, можна рахувати, ось воно 1, 2, 3, завжди в другу бісерину наступного ромбика проходимо, воно у нас посередині ромбика виходить. Тепер три сині. Проходимо знову в четверту бісерину або в жовту посередині наступного нашого ромбика. Тепер три жовті. І проходимо знову в четверту бісерину, це у нас ось ця передостання жовта. Тепер три білі набираємо. Знову в четверту бісерину проходимо. Набираємо дві білі і дві жовті, і будемо зараз розвертатися вгору йти. І для цього ми проходимо не в третю бісерину, а в другу. Не забуваємо, що ось цю бісеринку, білу, з якої в нас виходить ниточка, ми не рахуємо. Ось у нас перша, друга йде. Або так само, як бачите, ромбик складається з трьох бісерин. В другу, в середню бісерину ми знизу вгору повертаємося.
Підтягнули, набираємо 3 жовті і повинні пройти в четверту бісерину. Це в нас ось ця жовтенька посередині наступного ромбика. Тепер набираємо 3 сині, знову в четверту бісерину, це у нас оця синя посерединці. Ще раз набираємо 3 сині, проходимо в четверту бісерину, жовта посередині наступного ромбика. 3 жовті набираємо і проходимо в четверту бісерину. Це у нас ось біла посередині наступного ромбика. Тепер набираємо 2 жовті, підтягуємо їх до нашої роботи і відкладаємо голочку, якою ми зараз працювали, беремо іншу, набираємо 2 білі бісерини і через ось цю першу жовту згори вниз проходимо. Ось тут згори в цьому місці ми завжди будемо міняти голочки. Тепер набираємо одну жовту бісерину, одну білу, одну жовту. Проходимо в четверту бісерину. Я думаю, що ви вже зрозуміли принцип роботи. Набираємо дві жовті, одну синю, проходимо в четверту бісерину, це у нас ось ця друга синя. Три синіх набираємо, знову в четверту бісерину проходимо, це якраз передостання синя. Набираємо одну синю, дві жовті, в четверту бісерину проходимо. Тепер набираємо одну жовту, одну білу, одну жовту і проходимо ось цю четверту бісерину, це у нас якраз остання жовта. Тепер набираємо 4 білі і повертаємося, проходячи через другу бісерину, це у нас якраз ось ця біла посерединці між жовтими.
Набираємо одну білу, дві жовті. Проходимо в четверту бісерину, це остання жовта в нас якраз перед синіми бісеринами. Набираємо дві жовті, одну синю і проходимо в четверту бісерину, ось цю синеньку посередині наступного ромбика. Тепер набираємо одну синю, дві жовті. Знову проходимо в четверту бісерину, як зазвичай, ось цю першу жовту після синіх бісерин. Набираємо дві жовті бісерини, одну білу і проходимо в четверту бісерину, це у нас ось ця біла посерединці. Тепер набираємо дві білі, підтягуємо їх до нашої роботи і будемо знову міняти наші голочки. Цю відкладаємо, беремо іншу, набираємо на нашу іншу голочку також дві білі бісерини і через ось цю першу білу згори донизу ми проходимо. Набираємо дві білі бісерини, одну жовту, проходимо в четверту бісерину, це ось ця перша жовта після білих. Набираємо три жовті, проходимо в четверту, це ось ця остання жовта перед синіми. Знову три жовті. Проходимо в четверту бісерину, це ось ця перша жовта після синіх, ще три жовтих. І проходимо в останню жовту перед білими. Набираємо одну жовту, дві білі і проходимо в білу посередині наступного ромбика, ну, в четверту білу. Тепер набираємо 4 білі і будемо повертатися вгору. Проходимо через другу білу бісерину.
Набираємо жовту, білу, жовту, проходимо в четверту бісерину, це жовта посередині наступного ромбика. Набираємо дві білі і жовту, проходимо в жовту посередині наступного ромбика. Набираємо одну жовту, дві білі і проходимо в білу, в жовту посередині наступного ромбика. Набираємо одну жовту, одну білу, одну жовту і проходимо в білу після жовтих бісерин. Набираємо дві білі, підтягуємо до нашої роботи, міняємо наші голочки, набираємо дві білі на іншу тепер вже голочку і через ось цю першу білу ми згори донизу проходимо. Ось так. Такий от сонях у нас виходить. На цьому завершимо першу частину нашого майстер-класу, а вже в другій частині я покажу вам, як робити рапорт.